Добрий день! Станом на сімнадцяте вересня Рівненська АЕС працює у штатному режимі, виконуючи графік з виробництва електроенергії, доведений на МНЕК «Укренерго». Енергоблоки експлуатуються без зауважень. Ремонтні роботи виконуються згідно з графіком. Радіаційний стан на РАЕС та в зоні спостереження не змінювався і відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін у межах чинних норм. У вересні на РАЕС відбулася ротація постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Цього разу до її складу увійшли експерти з Пакистану. Нагадаю, мета постійних місій іноземних інспекторів – моніторинг стану безпеки в умовах російської агресії. Співпраця з експертами МАГАТЕ була і залишається відкритою та прозорою, адже така підтримка з боку іноземних фахівців дуже важлива для атомної станції. Принагідно звертаюся до усього колективу з проханням неухильно дотримуватись правил перетину блокпостів у межах санітарно-захисної зони РАЕС. Завчасно плануйте маршрут та спосіб прибуття до місця роботи на власному авто чи транспорті РАЕС. Минулими вихідними відбулася низка заходів з нагоди п'ятдесят другої річниці Вараша. Активну участь у їх підготовці та проведенні брали і представники колективу станції. Спільними з містом зусиллями ми презентували громаді пізнавальні та мистецькі локації, майстер-класи, спортивні заходи та концертну програму. Усі вони проводились з благодійною метою. За зібрані кошти волонтери закуплять спорядження, необхідне для захисників на фронті. Працівники Рівненської АЕС беруть активну участь і в інших благодійних заходах на підтримку зе ес у. Нещодавно команда наших спортсменів долучилася до велозаїзду «Мале Полісся дві тисячі двадцять п'ять», який був організований Хмельницькою АЕС. Сьогодні своє професійне свято відзначають ті, хто присвятив своє життя справі захисту людей, їхнього життя, здоров'я та навколишнього середовища в умовах надзвичайних ситуацій. Дорогі рятівники, з Днем працівників цивільного захисту! Рівненська АЕС висловлює щиру вдячність рятівникам за співпрацю та готовність діяти в екстрених ситуаціях. Всім вам бажаю міцного здоров'я, сил та наснаги. Нехай ваша служба буде спокійною, а майбутнє світлим та мирним.